Чарівник країни Оз. Чарівник країни Оз. Жила якось дівчинка на ім'я Дороті, і був у неї песик Тото, якого вона дуже любила. Жила вона в Канзасі у своїх тітоньки та дядька. Одного дня над їхнім краєм промчав жахливий торнадо. Дівчинка кинулася в дерев'яний будиночок за Тото, а потужний буревій підняв хатинку, закрутив у повітрі й поніс геть. Кілька годин летіли Дороті й Тото, аж нарешті приземлились у невідомій країні. Вони вийшли й помітили пару срібних черевичків, що стирчали з-під будинку. "Ура! Ви вбили лиху чарівницю Сходу!" – звернулася до Дороті вродлива жінка. Вона назвалася чарівницею півночі й подякувала дівчинці, тоді додала: "Ці срібні черевички вже твої, тож не знімай їх навіть уві сні". Після цього жінка показала Дороті дорогу до могутнього чарівника країни Оз, який міг допомогти дівчинці та її песику повернутися додому. "Іди цією дорогою із жовтої цегли, доки дістанешся смарагдового міста. Там він і живе". Дороті одразу вирушила в тому напрямку й дорогою зустріла Страшила, бляшаного лісоруба і лялькового лева. Ті троє приєдналися до неї, бо також хотіли зустрітися із чарівником і попросити його виконати їхні заповітні бажання. Страшило мріяв отримати мозок, бляшаному лісорубові хотілося мати серце, а лев, який виявився боягузом, сподівався стати хоробрим. Біля міської брами дівчинці та її новим друзям вартові видали зелені окуляри, щоб їх не засліпив блиск смарагдів. По одному друзі заходили до кімнати, де перед ними з'являвся чарівник у різних подобах. Дороті побачила велетенську голову, Страшило – гарненьку дівчину. Для бляшаного лісоруба він перетворився на чудовисько, а лялькового лева зустрів вогняною кулею. Проте чарівник просив їх усіх про одне – звільнити країну від чарівниці з заходу.
Отже, Дороті з друзями вирушили на пошук чарівниці Заходу. Та насилала на них усілякі нещастя, голодних вовків, небезпечних круків і величезні рої бджіл. За допомогою друзів Дороті всіх їх перемогла. Аж тут на мандрівників напала зграя крилатих мавп. Ці хімерні істоти роздерли страшила, а бляшаного лісоруба розламали на шматки. Потому схопили Дороті, Тото й лякливого лева й понесли їх до палацу своєї лихої володарки. Щойно побачила на ногах Дороті срібні черевички, чарівниця вирішила одразу ж їх привласнити, бо знала про їхню надзвичайну магічну силу. Вона зачинила лева в клітці, а Дороті змусила працювати в неї служницею, сподіваючись поцупити черевички, коли дівчинка буде заклопотана. Коли Дороті мила підлогу, відьма підкралася і схопила її за ногу, але дівчинка вилила на чарівницю відро брудної води, і чарівниця Заходу розтанула, наче була зроблена з солі. Нарешті мешканці королівства позбулися жорсткої тиранки. Вони допомогли Дороті й Леву полагодити бляшаного лісоруба й страшила. Після цього крилаті мавпи блискавично перенесли їх до смарагдового міста, де друзі дізналися, що чарівник країни Оз був не справжнім чарівником, а звичайним собі стареньким фокусником-ілюзіоністом. Та все одно він дотримав обіцянку і виконав три їхні бажання. Пригостив лева ложкою меду, сказавши, що це магічне зілля, здатне зробити його хоробрим. У голову страшила чоловік напхав тирси й булавок, щоб у того був гострий розум. Для бляшаного лісоруба фокусник зробив маленьку червону подушечку у формі серця і поклав її йому в груди. Нарешті він сконструював велику повітряну кулю, на якій Дороті з Тото могли б повернутися до Канзасу. Проте, коли друзі вже збиралися летіти, порив вітру підхопив кулю з чарівником і поніс геть, а Дороті з Тото так і залишилися на землі.
Тепер, щоб повернутися додому, вони мусили звернутись по допомогу до чарівниці півдня. Страшило, бляшаний лісоруб і лякливий лев вирішили допомогти дівчинці. Вони разом пережили багато пригод і вкотре довели, що є мудрими, добрими й хоробрими друзями. Чарівниця щиро їх привітала і, дізнавшись про біду Дороті, з усмішкою промовила: «Повернешся легко ти в краї рідні, адже на ногах маєш черевички срібні». Дороті попрощалась зі своїми любими друзями, підхопила Тото, тричі клацнула підборами і знову опинилася на фермі дядька й тітоньки, які радісно її обійняли. Кінець.